Всім привіт! Друзі, сьогодні ми спілкуємося про таку річ, як духова шафа. А вони, до речі, бувають різноманітні і є не тільки домашні, є для різних там виробництв. Нас сьогодні цікавлять саме домашні, тому давайте оберемо ідеальний варіант. І так, ви на каналі MOYO, я Рома, вперед до нових знань! Але перед тим, як почати, я хочу висловити слова подяки нашим мужнім ЗСУ, адже саме завдяки ним ми маємо змогу сьогодні знімати це відео. Отже, духові шафи бувають різні, з чого ми в принципі і почали. В основний сегмент, на який вони діляться, це або газові, або електричні. І тут явну перевагу мають електричні. Одразу поясню чому. Для газових необхідна спеціальна магістраль, а в нових будинках вона зазвичай відсутня. Плюс в газових зазвичай суттєво менше функцій, ніж в електричних. І виробники це, звичайно, розуміють, якщо ми подивимось на ринок духових шаф, то газових буде значно менше. Отже, ми сьогодні будемо робити основний акцент саме на електричних. Це і є моя особиста порада. Після того, як ми визначилися газ чи електрика, переходимо до деталей. А саме, вони можуть бути ще залежні та незалежні. Я розумію, що звучить воно доволі кумедно, але тут мається на увазі саме залежність від варочної поверхні. Якщо ми оберемо модель незалежну, ми зможемо її розмістити в тому місці, де нам буде зручно. І інколи зустрічаються такі варіанти, коли, грубо кажучи, навіть духова шафа відіграє роль не тільки духової шафи, а й СВЧ-пічки чи по-простому мікрохвильовки. Але про це я трохи пізніше вам розповім. Далі ми переходимо до такого параметру, як самоочищення. Так, ви все вірно почули, духовка може допомагати нам очищуватися. І тут ключове слово саме допомагати. Тобто, так як це називають виробники, самоочищення, воно трохи не відповідає дійсності. На ринку існують три основних типи самоочищення. Перший тип очищення – це гідроліз. Гідро – це вода, відповідно очищення водою, а точніше парою. В самій духовій шафі є певне углублення, куди ми заливаємо воду, обираємо відповідний режим, і вода починає випаровуватися, і за рахунок цієї пари і відбувається очищення внутрішніх стінок. Після цієї процедури нам достатньо всього протерти губкою, дуже важливо протирати губкою без абразиву, тобто цією м'якою стороною. Протерти губкою і все, духовка чиста. Наступний тип очищення – це каталітичний. В самих стінках знаходяться частинки каталізатора, які при нагріванні від 140 до 200 градусів розщепляють жир на вуглець і на воду. І вже ту субстанцію, яка з'являється, значно простіше буде очищати також звичайною губкою. До недоліків такої системи я можу віднести, що все ж таки ці частинки каталізатора, вони з часом втрачають свою ефективність. Тут можна порівняти з смартфоном. В смартфоні є така річ, як олеофобне покриття. От з часом воно починає втрачати свої властивості, тобто зникати. Щось схоже відбувається і в духовій шафі. Це не йде розмова про місяць, чи два, чи три місяці. Його вистачить на довгий період часу, проте говорити про те, що вона вічна, звичайно, буде тут некоректно.
І фінальний варіант – це піролітична система очистки. Тут все просто. Духова шафа розігрівається до просто неймовірної температури 500 градусів за Цельсієм. Весь отой жир і той весь бруд, що в нас там є, він просто згоряє і опадає на дно. Після чого ми відкриваємо цю духову шафу і так само очищаємо вже, назвемо це попелом, золою і якось так. Ну, тобто очищаємо вже той бруд, який з'явився. До недоліків я віднесу ту річ, що духову шафу потрібно повністю очищувати. І тут розмова йде не про сковорідку, а навіть про направляючі. Виробник, звичайно, це передбачив, що ви будете все витягувати з неї. Тобто тут не йде розмова про ящик інструментів біля духової шафи. Все зручно, все комфортно, проте ви повинні знати про такий нюанс. Ну і 500 градусів, вони нікуди не діваються, тому на кухні стає так доволі тепленько. А за рахунок того, що згоряють оті всі жири, відповідно, ми отримуємо час від часу ще й неприємний запах. Тому після цієї процедури необхідно буде кухню провітрювати. Якщо ж підсумувати по системах очищення, то найбільше своїй назві відповідає саме система піролітична, адже ми найменше зусиль будемо прикладати до неї. Вона зі своїми недоліками, ви тепер їх знаєте. Скажу особисто про себе, у мене духова шафа має систему очистки гідроліз, тобто за допомогою пари. Звичайно, потрібно трохи потерти після чого губкою, але це не критично і, зважаючи на ціни на електроенергію, мене влаштовує такий варіант. Відповідно, і вам рекомендую. Ще буквально два слова про розміри. Загалом є таке поняття, як стандарт. Він звучить так: 60 на 60 і 55 в глибину. Проте, якщо ви любите готувати в великих порціях для великої сім'ї, то є і нестандартні розміри суттєво більші. Все залежить від ваших потреб. Далі на рахунок управління. Воно може бути як механічне, так і сенсорне, так і комбіновані варіанти. Ще є також управління за допомогою смартфону, тобто віддалене. А тепер по порядку. Звичайно, механічне управління має ряд своїх переваг, а саме те, що неважливо, в чому у вас руки, там мука, тісто, олія, не має значення, ви завжди можете підлаштувати ту програму, яку ви бажаєте, чи там підлаштувати, до прикладу, температуру. З сенсорним управлінням не завжди так вийде, адже там потрібні чисті руки. Проте є універсальні варіанти, це коли управління механічне і з дисплеєм. Там доволі точно вже можна підлаштувати температуру і можна користуватися не зовсім чистими руками. Як на мою думку, це є доволі хороший варіант. І ми згадували також про управління віддалене за допомогою смартфону. Це вже, знаєте, такий крок в майбутнє, адже ви можете, лежачи на ліжку, контролювати процес приготування вашої страви і так само вносити необхідні корективи, якщо є така необхідність. Такі варіанти також представлені на ринку. Якщо вам це потрібно, будь ласка, все в наявності. Далі про кількість скляних листів в дверях, отих шибок. Кого я здивував, і ви думали, що там може бути тільки одне скло, то я одразу поясню, для чого це все потрібно. А потрібно воно заради безпеки.
Зрозуміло, що духовка нагрівається, відповідно там з'являється висока температура. Якщо говорити про стінки, то в стінках розміщають теплоізоляційний матеріал, а в дверях, так як вони скляні, таку ж річ розмістити не виходить. Відповідно, між цими шибками утворюється повітряна подушка, і до наступного скла температура знижується. Якщо говорити про ринок, то є і моделі на одне скло, проте вони вже вважаються доволі застарілими, і особисто я їх зараз зустрічаю тільки в якихось міні-пекарнях, в чомусь такому, знаєте, портативному. З двома шибками це також бюджетний варіант. Безперечною перевагою тут є ціна. І це, до речі, напевно, що найрозповсюдженіший варіант. Температура крайньої шибки, вона буде приблизно 80-90 градусів, а це, як ви розумієте, щось буде, якщо порівняти до щойно налитої гарячої чашки чаю. Тримати руку некомфортно, проте якої шкоди ми собі не завдамо. Три скла забезпечують безпеку побутових приладів. Вони зберігають тепло як в ту сторону, так і в зворотню сторону. І температура оцього крайнього скла тут вже буде приблизно 40-60 градусів. Це як гаряча вода з-під крану. І моделі, що мають 4 скла, звичайно, в них найхолодніший фронт. Це, в принципі, логічно, адже 4 шибки, 3 повітряних подушки, відповідно, температура буде зовсім низькою. Зазвичай такі моделі мають каталітичний тип очищення, адже при такому високому нагріванні, звичайно, потрібно, щоб оце тепло не виходило за межі камери. Тепер ви знаєте, для чого вони взагалі там потрібні і на яку кількість обрати залишається за вами. Від себе особисто я добавлю ще таку річ. Звертайте увагу, чи шибку можна зняти. Це буде суттєво простіше при очистці духової шафи. І настав час перейти до головного, до функцій. А що ж вона вміє робити та духова шафа? А багато чого. Перша і основна функція – це випікання чи запікання. Тут звертаємо увагу на температурні діапазони, чи вони нам підходять, та на шкали, чи нас вони також влаштовують. Дуже радує, що вона зустрічається в різних цінових сегментах. Тобто таку функцію ми можемо зустріти як в бюджетному сегменті, так і в преміум сегменті. Іншими словами, ця функція стала такою вже, знаєте, народною. Конвекція – це спосіб нагрівання невеликого простору за допомогою вентилятора, який розміщений в духовій шафі. Тепле і холодне повітря значно швидше змішуються, і наша страва починає готуватися рівномірно. Для деяких страв це дуже важливо. Також бувають духові шафи з функцією СВЧ або по-простому мікрохвильовкою. Я про це вже раніше згадував. Це якраз так і працює, як і звучить. Це коли в духовій шафі ми можемо ще й розігрівати їжу чи готувати їжу за допомогою мікрохвиль. Перевагою тут є те, що ми починаємо економити місце на нашій кухні, адже вже в класичному варіанті СВЧ-пічки можна відмовитися. Також ми можемо і економити час при нагріванні чи готуванні страв, адже паралельно з мікрохвильовими хвилями ми можемо включити і тен. Тобто буде працювати якби два в одному: і мікрохвильова піч, і духова шафа.
Також корисним може бути багаторівневе приготування. Це розмова, коли ми одночасно готуємо дві і більше страв, адже рівнів може бути і до 5. Тут важливий нюанс. Звичайно, курочку і тортик одночасно готувати не вартує, адже запахи будуть перетинатися. Але якщо йде розмова про перший рівень курочка, другий рівень картопля, третій рівень овочі і так далі, то, звичайно, це виробник дозволяє. Ну і, звичайно, такі речі, як відкладений старт, таймер, захист від дітей, на мою особисту думку, повинно бути в кожній духовій шафі. І ще момент, якщо ви купляєте газову духову шафу, обов'язково зверніть увагу на функцію газ-контроль. Це розмова про те, коли гасне полум'я, щоб духова шафа перекрила подачу газу. Це наша безпека. На рахунок направляючих. Обирайте телескопічні. Це розмова і про зручність, і про безпеку. Адже страва виїжджає з духової шафи повністю, нам не потрібно туди пхати руки, відповідно, ми не обпечемося, і нам потрібно просто її дістати, грубо кажучи, з тої площини, де вона знаходиться. Отож, як ви зрозуміли, в духовок є свої тонкощі. В цьому відео ми розглянули основні. Давайте їх підсумуємо. В першу чергу обираємо газ чи електрика. Після чого переходимо до вибору розмірів. Це буде залежати від того, скільки ми зазвичай готуємо. Обравши ці параметри, переходимо до того, який тип самоочищення нам буде найкомфортніший. Після обираємо, наскільки нам потрібен холодний фронт. Це якраз я про ті шибки. Ну і, звичайно, ті функції, які нам потрібні. Щоб то все діло не забулося, лінк на категорію товарів буде в описі під відео. З вас коментарі, лайк, дзвіночок і підписка. І до зустрічі в нових відео. Всім пока!